Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати трейд ціну для нового поліцейського автомобіля Dominator Interceptor. Ви зможете купити цей автомобіль за найнижчою ціною. Щоб розблокувати стандартну ціну для автомобіля Dominator Interceptor, потрібно виконати першу місію від Вінсента. Цю місію можна знайти на карті, вона позначена англійською буквою. Після цього запускаємо першу місію від Вінсента. Потрібно виконати цю першу місію, тому що ця місія розблокує звичайну ціну поліцейського автомобіля Dominator Interceptor. Після завершення цієї місії ви зможете купити Dominator Interceptor за звичайною ціною. Але якщо ви хочете розблокувати трейд ціну, тоді потрібно виконати місію «Зловмисна шкода». Це одна із місій поліцейського диспетчера. Щоб запустити місію поліцейського диспетчера, використовуйте поліцейський автомобіль. Для цього потрібно купити будь-який поліцейський автомобіль. Ви можете купити найдешевший поліцейський автомобіль з попереднього оновлення, наприклад, цей звичайний крузер. Після цього потрібно сісти у свій поліцейський автомобіль та натиснути англійську клавішу Б.
Request received.
Після цього натисніть клавішу Е, щоб розпочати місію поліцейського диспетчера.
Copy. Stand by for coordinates.
Виконуйте місії поліцейського диспетчера доти, поки не почнеться місія «Зловмисна шкода».
You know much about the land back there?
Це одна із місій поліцейського диспетчера.
Been a drain on resources for some time.
Після завершення місії «Зловмисна шкода» ви зможете купити Dominator Interceptor за найнижчою ціною. Після покупки Dominator Interceptor можна зберегти в гараж. У Los Customs модифікувати Dominator Interceptor не можна. Ви зможете модифікувати Dominator Interceptor лише у купленій майстерні, яку ви купили разом із бізнесом чи іншою нерухомістю. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.